У світі відьмака кожен крок має наслідки, і навіть буденні події можуть призвести до ланцюга несподіваних пригод. Сьогодні ми вирушаємо до Білого Саду, місця, де Геральт стикається з низкою цікавих і непростих квестів. Ці квести приховані, ви не зможете знайти їх на мапі доти, доки не наблизитесь до місця їх активації. Тому ви могли їх запросто пропустити під час першого та навіть другого проходження. Тож перейдемо до цих квестів, що відкриваються тим, хто любить проходити ігри на 100% та хоче детальніше пізнати світ відьмака. Одразу після приїзду в селище варто навідати місцевого коваля. Підійшовши до нього, ми дізнаємось, що його кузня нещодавно згоріла, і він впевнений, що це був підпал. Віллі, а саме так звати коваля, просить Геральта знайти винного. І тут починається справжнє розслідування. Користуючись відьмачим чуттям, Геральт швидко знаходить слід палія і докази того, що він недурно заправився самогоном. Але при цьому не втратив хитрості та вирішив збити слід, пройшовши з десяток кроків по воді. Тут то і трапилось неочікуване. Ледве він ступив на берег, на нього напали топляки. Проте палій, відбувшись легким пораненням та втратою чобіт, зміг дістатися до хати. Геральт, як відьмак порядний, звісно ж переб'є цих потвор, аби більше ніхто не постраждав. Пройшовши по кривавим слідам, Геральт знаходить потрібний дім і застає в ньому п'яного та пораненого чоловіка на ім'я Непелка. Палій запропонує відьмаку гроші, що залишились після продажу речей матері покійниці.
Listen, we can work this out man to man.
Якщо Геральт погодиться, то отримає 20 крон та 25 одиниць досвіду.
Fine. I'll agree to that, if you swear to stop playing with fire. Fail to do that and I'll come back, and someone will get hurt.
Of course, Master Witcher. I swear on me dead mum. Your gold, and here's to your health. Down with the black ones and non-humans alike.
А повернувшись до коваля, відьмаку доведеться збрехати. У цьому випадку для Віллі особливо нічого не зміниться, адже кузню йому все рівно відремонтують, але такий варіант дозволить обійтись без людських жертв.
Magpies and dwarves might be greedy, but I'm not. Can't buy me.
А якщо відмовитись від грошей, то Непелка почне бійку. І тут краще за все скористатися знаком Аксі, за використання якого ви отримаєте аж 80 одиниць досвіду. Привівши палія в кузню, його передадуть нільфам, які його повісять на першому ж дереві. А за допомогу коваль дасть 20 крон та знижку на свої товари, що може бути особливо корисним на початку гри.
This here's the arsonist. A witcher found him.
The forge was important to the garrison. Destroying it was sabotage. No trial needed here. Just a tree.
Villagers will really love you now.
Well, no, I don't give a flying fuck about them. You know, I hated the Black Ones at first, like everybody else did. Now I'm thinking they might just bring order to this place. Teach these layabouts some manners. But enough about that. Your reward. And I managed to save some things from the fire. Anvil's still whole, so I'm sure I can bang something out on it. You need anything, let me know. Give you a good price.
Продовжуючи шлях після отримання контракту на Грифона, Геральт приходить до травниці Томіри та бачить у неї на ложі тяжко поранену дівчину на ім'я Ліна.
Griffin do that to her?
To Lena? Yes. Attacked her at night. She was walking in the woods.
At night? Through the woods? In wartime?
Meeting a boy. The young, you know, do foolish things for love.
Вона стала черговою жертвою Грифона, а Томіра не здатна її врятувати, лише полегшити її передсмертні муки. Геральт згадає, що еліксир ластівка лікує внутрішню кровотечу. Але є одне але.
Witcher's potions aren't for humans.
She'll die as it is.
І тепер перед Геральтом вибір – втрутитися і дати еліксир, що може призвести або до смерті в муках, або до безумства дівчини. Фактично, це вибір між чумою та холерою. Або ж дозволити долі зробити свою справу, і тоді Ліна помре тихою смертю під дією сонних трав. Якщо Геральт вирішує допомогти, він повинен приготувати еліксир ластівка, для приготування якого вам будуть потрібні певні трави. Їх можна купити у самої Томіри або знайти поруч з її хатиною. Але якщо ви проходите нову гру плюс, то ви можете одразу віддати еліксир травниці.
Got a potion for Lena. Swallow.
First sign of spring. Symbol of rebirth. Fitting as names go.
We'll see. Like I said, could harm her. Deeply.
За що вона віддячить рецептом змазки для меча проти проклятих, книгою «Піт та кров», а також дасть 50 крон та отруту, яка знадобиться для створення мечів школи змії. Але у цього квесту є несподіване продовження. Якщо через деякий час після того, як ви віддали Томірі еліксир, Геральт потрапить в Нільфгаардський табір, що на краю Велену, то його там зустріне солдат і розповість, що це саме до нього на побачення спішила Ліна в ту рокову ніч, і що сама Ліна вижила, хоча й постраждала духовно.
Hey, you! Halt!
Geralt of Rivia, correct? You were in White Orchard recently. Near Vizima.
Mm-hmm. Charming village, if you don't mind rotting corpses.
There'd have been one more if not for you. Lena. She survived, thanks to your potion.
Nice to see a Nilfgaardian soldier so concerned about the fate of some simple Nordling. Kind of surprising, too.
That night, when the griffin attacked her, she was on her way to meet me. In the woods, near the garrison.
Mm-hmm. Love knows no bounds.
Not so. Her parents told her that if they saw her with a Nilfgaardian, they would shave her head, cut out her tongue, and banish her from their home. Listen, Lena, she has not fully recovered. I took her with me when I was transferred. Thought she might get better. But no, she says nothing, recognizes no one, sleeps most of the day.
I warned Tamira. Witcher potions have powerful, usually permanent side effects. Can't do anything to help now. Maybe a mage could.
I don't know whether to thank you or curse you for not letting her die with dignity.
Trust me, choice I had to make was harder.
Виходячи з селища, над одним із будинків з'явиться знак оклику. А значить, тут є робота для відьмака. Заговоривши з Одоланом, господарем будинку, ми почуємо сумну історію. Його донька Люба тяжко занедужала, випивши воду з місцевої річки, в яку через війну потрапив трупний яд. Біля селища немає джерел чистої води, окрім криниці, біля якої вже тривалий час мешкає привид, який заважає селянам наблизитись до неї. Тож Геральт бере замовлення і вирушає до закинутого хутора Хущі, де знаходиться потрібна криниця. Коли відьмак прибуває на місце, перше, що впадає в око, випалена трава навколо колодязя, а ще мертва собака неподалік. Її тіло висушене, і відьмак приходить до висновку, що тут живе полуденниця.
Body's dried to a crisp. Signs of burns. All signs point to a noonwraith.
А якщо прийти до хутора опівдні, то Геральт одразу побачить примару, вона не налаштована агресивно, але якщо підійти надто близько, вона нападе. І тоді її треба буде прогнати за допомогою срібного меча. Геральт припускає, що має бути якийсь предмет, який не дає духу покинути світ живих.
А щоб його знайти, треба обшукати три будівлі і знайти щоденник Клари. З її записів він дізнається про історію кохання Клари та Волькера, про сварку з паном та про Кларин браслет, саме він нам і потрібен. Щоб його знайти, треба пройти по кривавим слідам від однієї з будівель аж до криниці, в якій на мотузці хитається скелет Клари. У скелета не вистачає руки, тієї самої, на якій був браслет. Пірнувши під воду в колодязь, відьмак знаходить браслет. Тепер треба повернутися до криниці та провести магічний ритуал, щоб нарешті упокоїти духа.
And the bracelet. Igni. Hey, I think it worked.
Привид з'являється та починається битва. Простими ударами меча багато не зробиш. Важливо виставити Ірден. Коли примара входить у коло, тоді вона вразлива. Також в нагоді стане мастило для меча проти привидів, щоб підсилити удари. Після перемоги залишається повернутися до Одолана, який в якості винагороди запропонує придане, що збирав для дончиного весілля, а саме 25 крон. А якщо відьмак відмовиться, то Одолан дасть аметист, який коштує значно дорожче.
Job done. The well was haunted by the ghost of a woman who was killed there. I drove it away.
I just hope every unburied wretch don't start haunting us, or that battlefield's going to cause us a heap of trouble.
If they do, you know who to contact. Meanwhile, Claire, Volker. Names ring a bell?
I don't know 'em. Though I did hear our herbalist Tamira mention a Claire once. Same one, maybe? Your reward, Master Witcher. The gold I'd hid away for Mandy's dowry. Without you, she'd never have lived to wed. Now, there's hope for it, at least.
At this point, doubt I'll ever marry. You keep the coin for Mandy, her wedding. Raise a toast to my health then.
Thank you, Master Witcher. Them's warm words, you've a good heart. But I can't let you go empty-handed. Take this, at least, for luck.
Важливо, після цього квесту у травниці Томіри з'явиться нова гілка діалогу, з якої ми дізнаємось нові подробиці про Клару. За це Томіра дасть нам кілька гостинців в знак подяки, за те, що відьмаку не все одно.
Yes?
Listen, ever heard of a woman named Claire? Lived around here?
Heard of her? A mild way to put it. Claire was a friend. The only person dear to me in all of White Orchard. Until her husband, Volker, quarrelled with the lord of the manor. He then gathered the family, moved out into the woods to start a new settlement. The lord and his retinue rode there to convince them to return. They were to be civil. No forcing, no bloodshed. But you saw. Word is Claire said something about the Lord's son, Florian. Something that made the Lord furious. But who knows the truth?
Lots of misfortune for such a small village.
'Tis so in every village. Even the smallest. You need only ask. But let's not end on a teary note. Here, a bit of solace.
Геральт прямує до закинутої хатини на околиці села біля річки, де зустрічає самотню бабусю. Вона каже, що позичила свою сковорідку якомусь шляхетному пану, який оселився в покинутій хаті незадовго до зіткнення двох армій неподалік. На світанку до будинку зайшов ще один чоловік, але вийшов лише перший, замкнув двері і поїхав геть. І хоча і страшно, вона не може покинути свою єдину сковорідку, без якої вона не зможе приготувати їжу. І, звісно ж, відьмак погоджується допомогти бабусі.
Never taken on a pan contract. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case.
Щоб проникнути всередину, Геральту потрібен знак Аард. А якщо ви виб'єте двері до початку діалогу, то бабуся сама підійде до Геральта і попросить про допомогу.
Oh, dearie, since you're going in there, mind looking around for me frying pan? Rogue borrowed it from me, then left without returning it.
В будинку він знаходить тіло чоловіка, задушеного дротом. Оглядаючи кімнату, можна знайти розбитий монокль, його треба обов'язково забрати, бо він ще знадобиться. Обпалені документи та вичищену до блиску сковорідку.
Huh, the priceless frying pan. Scrubbed clean.
Монокль означає одне – вбитий був не просто людином. Схоже, він належав до вищої касти. А обпалені папери – знак того, що тут замітали сліди. Але, якщо ви грали в першу частину гри, то певно вже здогадалися, що тим поважним паном був ніхто інший, як Талер. Особливо це видно по манері спілкування в залишках паперів. Тепер треба віддати бабусі сковорідку, якій вона сильно здивується.
Here, your frying pan.
Mine? But mine were black with soot, and I could see myself in this un if I wanted. But them years are past.
It was the soot the man needed. He scraped it off to make ink. Must have had an urgent letter to write. Urgently burned some other documents too.
And the other fellow?
Dead. Round up a few boys and bury him outside the village. Deep, so the necrophages don't dig him up. And take my advice. Don't mention this to the Nilfgaardians.
Hang about! You've earned a token of thanks. Here, sonny, for the road.
В цього квесту також є продовження. Після зустрічі з Талером ви можете віддати йому монокль та дізнатись трішки деталей про їх з Дійкстрою та Роше секретну операцію.
House of yours in White Orchard? Pretty nice. Thing is, you forgot to clean it out before setting off.
Shite. Thought I'd covered my tracks. How'd you find it?
By accident. It took the form of a frying pan. Long story. Here's your monocle. It's broken, but could still be useful. It's been a while. Fill me in.
Nilfgaard fucking dismantled the Temerian Secret Service in one night. I barely escaped with me life. Proceeded to drown my sorrows till my liver screamed bloody murder.
What do you do now?
Grassroots work. I hang about the area, watching, listening, asking questions, and recruiting new agents.
Farewell.
Yeah, I do. Most of the fucking time, thanks.
Проходячи біля спаленого селища, ми можемо почути, як молодий чоловік розмовляє зі своєю собакою. Підійшовши та спитавши, що сталося, чоловік розповість про своє горе. Його брат Бастіан пішов на бій з Нільфгардом та не повернувся. Геральт порадить пошукати Бастіана на полі битви, але Дуні не може зробити цього через зграї гулів, яких приманив трупний сморід. Дуні просить Геральта піти з ним в якості охоронця за щедру плату, на що відьмак погоджується. Прийшовши на поле битви, Дуні розкаже, що треба шукати щити, на яких намальована маленька квітка. Такі знаки мають лише солдати з Білого Саду, що значно звужує коло пошуків. Біля одного з щитів пес гусар відчує запах свого господаря і чимдуж побіжить через ліс до закинутої хатини, в якій врятувалися Бастіан та нільфгардський солдат.
But there is more.
My lieutenant demanded we defecate on command. Ballista bolts landing all around, and all he could say was, "A soldier with a full stomach will not step onto the battlefield." Now shit, that is an order. Can you believe it? The cretin.
Дуні не хоче ризикувати життям своєї сім'ї та вимагає, щоб Нільф залишився в цій хижі. Тепер перед Геральтом стоїть вибір – переконати Дуні в тому, що Бастіан не вижив би без допомоги Росена, і тому має піти з ними, на що Дуні погодиться.
Well, I could give him our pa's clothes, teach him to work the field. But that accent. Fine, I'll take him in.
При такому розвитку подій всі троє оселяться на місцевій фермі, де раніше стояли нільфгардські солдати. Кожен з них буде зайнятий своєю справою. Бастіан відпочиватиме, Дуні сапатиме, а Росен заточуватиме косу. А якщо залишити Росена в хижі, то через деякий час він помре.
Your brother's right, Bastian. Nilfgaardians know no mercy. They live by their law, a law that's cruel as hell towards any who hide deserters, or aid them.
Rosin, I'll bring you food. And an herbalist. You'll see. In a week or two you...
Just go.
Thank you, Witcher. Your reward. And the gods protect you.
Геральт прямує до нільфгардського табору в Білому саду, де зустрічає наляканого торговця, який запевняє, що на його віз напали топляки. Він благає відьмака знайти й повернути цінну скриньку, яку він перевозив, і обіцяє за це винагороду. Але коли Геральт оглядає місце нападу, він помічає дивні неточності в історії купця. Віз усіяний стрілами, застрелений кінь, а поряд з ним візниця зі стрілою в шиї. Топляки із луків не стріляють, а значить, цей чоловік бреше. Тепер зосталося лише знайти скриньку та повернутися назад і з'ясувати всю правду. Відьмак повертається до так званого купця, і тут у вас є вибір – віддати йому скриньку і забрати 20 крон та 40 одиниць досвіду, або ж звинуватити його у злочині. Тоді він спробує втекти, і Геральту доведеться його наздоганяти.
Вибивши утікача з сідла, його можна буде розпитати про те, хто він та навіщо напав на повозку.
Private First Class John Gilmer, Temerian 6th Division, 2nd Regiment. Disbanded, but still active. Underground, in the woods. That was a medical transport. I'd be damned if it reached the Black Ones. And the medicine, our lads could use it too. We've many ill among us. You let me go, and they might live and fight once more for a free North.
Тепер у вас є три варіанти розвитку подій. Ви можете відвести його в Нільфгардський табір, де його стратять, а Геральту дадуть за допомогу 30 крон та 16 одиниць досвіду, а також ви дізнаєтесь про якусь таємничу хворобу. А якщо ви повірите йому і відпустите, то він дасть в нагороду 30 крон та 16 одиниць досвіду. Але більш вигідним буде залишити скриньку собі, бо тоді ви отримаєте цілих 50 крон, 16 одиниць досвіду та ластівчину траву, після чого Ян Гейермер просто стоятиме на цьому місці, і ви не дізнаєтесь цікаву деталь. Якщо ви не будете вибивати його з сідла, а просто прослідкуєте за ним, то він приведе вас прямісінько до свого табору, де будуть стояти озброєні до зубів бандити. Але, перебивши їх, кат-сцена запуститься у звичному вигляді, і ніяких нових діалогів не з'явиться. А от якщо прослідкувати за купцем, віддавши скриньку без звинувачень, то тоді бандити не з'являються, а Ян Гейермер просто сяде і буде на когось чекати. На цьому завершуються всі приховані квести в Білому саду. Але пригоди Геральта лише починаються. Тут безліч таємниць, а кожен квест – це можливість випробовувати відьмаче чуття, силу кмітливість. Часом доводиться битися з чудовиськами, часом із людьми, а іноді розбиратися у складних моральних дилемах. Саме такі історії роблять цей світ живим і цікавим. Тож, коли ви йдете цими стежками поруч із Геральтом, пам'ятайте, у цьому світі немає простих рішень.